Дня. Показую, як створити ліда і як з ними працювати. Тобто ми заходимо на записи, нажимаємо плюсик, додати ліда, створюємо назву йому, звідки запис, все, зберігли. У нас є тепер лід. Для того, щоб перевести його в запис, ви зрозуміли, що він буде записуватися, ви можете зробити це через свайп справа наліво, наприклад, перевести в запис. Або ну, ми можемо зробити це просто жмакаючи сюди, змінюємо лід на групу, у нас з'являються наші додаткові поля, ми там щось додаємо в групу, наприклад, це ж нам групу потрібно додати, і записуємо перевести в запис. Все, у нас є запис, потім ви зрозуміли, що він прийде, або наші чарівні адміністратори це зрозуміли, вони перевели це в те, що він прийде. Як вам це перевіряти тепер, ваші а, цифри? Ви заходите в конфіденційність, аналітика, персонал. Наприклад, це проспект Гагаріна. Ви бачите, що у вас тут, ну, це вже записи всіх, але щоб відфільтрувати, ви можете зробити це фільтр, нажавши. І, ну, це моя фамілія, тому що моє прізвище, тому що я створював. І ви бачите, що я створив одного ліда, один попередній запис і один підтверджений запис. Дякую.